Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжуємо розв'язувати системи способом додавання. Отже, розв'яжемо першу систему з номера тисяча шістдесят шість. два ікс плюс три ігрек дорівнює один, три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює два. Так, можемо працювати з іксами, можемо з ігреками. Давайте попрацюємо з іксами. Домножимо перше рівняння на мінус три. Якщо я домножу на мінус три, що в мене буде? два на мінус три – це мінус шість, да? Мінус шість ікс. Домножимо друге рівняння, щоб у мене було тепер шість ікс на два. Отже, що в мене вийде? Домножимо перше на мінус три. Мінус шість ікс мінус дев'ять ігрек дорівнює мінус три. Домножуємо друге рівняння на два. шість ікс плюс десять ігрек дорівнює чотири. Додаємо. Мінус шість ікс плюс шість ікс – нуль. Мінус дев'ять ігрек плюс десять ігрек буде один ігрек, отже y. Дорівнює мінус три плюс чотири буде одиничка. Отже, відразу отримали відповідь, що у нас y дорівнює одиничка. Знайдемо, чому дорівнює х. Підставимо в перше рівняння замість y один. два ікс плюс три множимо на один дорівнює один. два ікс залишаємо, три перенесемо в іншу сторону, не забуваємо змінити знак. Мінус три. два ікс дорівнює мінус два. Х дорівнює у нас мінус два ділимо на два, мінус один. Отже, наша відповідь мінус один і один. Зробіть паузу і перевірте нашу відповідь усно. Розв'яжемо першу систему номера тисяча шістдесят вісім. п'ять множимо на х мінус два дорівнює два ігрек мінус один, три множимо на х плюс три дорівнює дванадцять, множимо на y плюс три. Спочатку розкриємо дужки. Якщо є, може, задамо подібні, да? Подивимося, що у нас зараз вийде. Отже, п'ять ікс мінус десять дорівнює два ігрек мінус один. Розкриваємо дужки в другому рівнянні. три ікс плюс три множимо на три – дев'ять, дорівнює дванадцять ігрек, дванадцять множимо на три – тридцять шість, да? Плюс тридцять шість.
Так, перенесемо ікси і ігреки в одну сторону, да, а всі, які вільні, да, без іксів і ігреків, в іншу сторону. Отже, що у нас буде? Дивіться, п'ять ікс перенесу два ігрек, буде мінус два ігрек, дорівнює. Мінус десять перенесу в іншу сторону, буде плюс десять, десять мінус один – дев'ять. Друге рівняння. три ікс залишаю на місці. дванадцять ігрек перенесу, мінус дванадцять ігрек дорівнює тридцять шість, віднімаємо дев'ять. двадцять сім, да? дев'ять я перенесла, змінила знак, тому віднімаю, да? Мінус дев'ять. Отже, що будемо робити? З протилежними знаками у нас немає, да? Будемо домножувати. Дивіться, давайте домножимо перше рівняння на мінус шість. Якщо я домножу на мінус шість, я, я зараз дивлюся на y. Що в мене буде? дванадцять ігрек, а далі мінус дванадцять ігрек буде нуль. Отже, домножую. Мінус тридцять ікс, мінус, множу на мінус, буде плюс дванадцять ігрек, дорівнює мінус п'ятдесят чотири. три ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять сім. Додаю, запишу ось тут, що в мене вийде. Мінус тридцять ікс плюс три ікс мінус двадцять сім ікс плюс дванадцять ігрек мінус дванадцять ігрек, це буде нуль. Мінус п'ятдесят чотири плюс двадцять сім, це буде мінус двадцять сім. Х у мене дорівнює тепер мінус двадцять сім, ділю на мінус двадцять сім, я отримаю одиничку. Підставлю в будь-яке з цих рівнянь, щоб отримати значення y. Ось я підставлю ось це рівняння. Бачите, ось воно. Отже, п'ять множу на один мінус два ігрек дорівнює дев'ять. Мінус два ігрек дорівнює п'ять перенесу в іншу сторону, буде дев'ять мінус п'ять – чотири. Y дорівнює чотири ділю на мінус два, це буде мінус два. Отже, моя відповідь один по х, мінус два по y, один і мінус два. Зробіть, будь ласка, паузу і перевірте відповідь.
Наступне рівняння високого рівня номер тисяча сімдесят два. Отже, записуємо першу систему рівнянь. два мінус х ділимо на шість плюс y плюс чотири ділимо на три дорівнює дві цілих п'ять шостих. Друге рівняння х плюс чотири ділимо на дванадцять мінус два мінус y ділимо на шість дорівнює п'ять дванадцятих. Перш за все, нам треба позбутися знаменників. Що для цього будемо робити? Подивіться, першу систему домножимо на шість, перше рівняння домножимо на шість, а друге рівняння домножимо на дванадцять. Коли я домножу на шість, більшість знаменників скоротяться до одинички. Да? З іншими зараз подивимося, що буде. Отже, домножуємо на шість. Що це в мене буде? Розпишу все детально. шість множимо на два мінус х, ділимо на шість, плюс шість множу на y плюс чотири, ділю на три. Дорівнює шість множимо. Давайте перетворимо дві цілих п'ять шостих на неправильний дріб. шість множимо на два – дванадцять, плюс п'ять – сімнадцять, на сімнадцять шостих. Друге рівняння домножимо на дванадцять. дванадцять множимо на х плюс чотири, ділимо на дванадцять. Мінус дванадцять множимо на два мінус y, ділимо на шість. Дорівнює дванадцять множимо на п'ять дванадцятих. Все, що можна скоротити, давайте зараз скоротимо. Я візьму інший колір. Дивіться, шість і шість – це будуть одинички. шість і три скоротимо на три, шість на три, шість на три – два, три на три – один. шість і шість скоротили, вийшли одинички. дванадцять і дванадцять скоротили одинички. дванадцять і шість скоротимо на шість, один і два. І скоротили дванадцять, вийшли одинички. Отже, що у нас з вами вийде? Перше рівняння. Залишається у нас два мінус х плюс, дивіться, два тут залишається, множимо на дужку y плюс чотири дорівнює сімнадцять. Все інше у нас скоротилося. <coughs> Друге рівняння. Залишається у нас х плюс чотири мінус два множимо на дужку два мінус y дорівнює п'ять. Ось при такому скороченні дуже важливо охайно оформлювати роботу, щоб нічого не загубити, ні дужку, ні коефіцієнт, ні, ні знак. Отже, далі розкриваємо дужки в першому рівнянні. два мінус х плюс два ігрек плюс два множимо на чотири – вісім дорівнює сімнадцять. В другому рівнянні розкриваємо дужки х плюс чотири мінус два множимо на два – це чотири, мінус два множимо на мінус y буде плюс два ігрек дорівнює п'ять. З іксами, з y залишаємо з однієї сторони, все інше перенесемо в другу сторону. Отже, у нас буде мінус х плюс два ігрек дорівнює два плюс вісім – десять, перенесемо в іншу сторону, буде мінус десять, да? сімнадцять мінус десять – це буде сім. Друге рівняння х плюс два ігрек залишаємо з однієї сторони. Що будемо переносити? чотири мінус чотири – це буде нуль. Отже, нічого не переносимо, у нас буде просто п'ять. Тепер будемо додавати. Ми бачимо відразу, що мінус х плюс х дасть нам нуль. Отже, що у нас буде? два ігрек плюс два ігрек – це чотири ігрек дорівнює сім плюс п'ять – дванадцять. Y дорівнює добуток ділимо на відомий множник, дванадцять ділимо на чотири, отримали три. Підставимо в будь-яке рівняння значення y, щоб отримати х. Я ось підставлю ось в це рівняння, ось воно. Отже, х плюс два множимо на три дорівнює п'ять. два множимо на три – це шість. Х дорівнює п'ять. Переносимо мінус шість, у нас буде, да, змінили знак. Х дорівнює мінус один. Отже, ми з вами отримали відповідь. Мінус один по х, три по y. Так, це завдання високого рівня, але воно не дуже складне, особливо, якщо ви вже побачили, як такі завдання розв'язувати, да? Як позбуватися ось цих знаменників. Отже, ваше домашнє завдання – це два варіанти систем рівнянь. Ви обираєте будь-який з варіантів і розв'язуєте вдома одну систему. Да? І ще раз, або систему варіанта один, або систему варіанта два. Наголошую, що ми розв'язуємо системи способом додавання, да? Не графічним, не способом підстановки, а зараз тільки спосіб додавання. Отже, працюйте, а я чекаю на фото вашої класної та домашньої роботи. Бажаю вам успіхів!